Так, друзі, всім hello. В цьому відео я буду вам показувати свій спосіб заробітку грошей в інтернеті. Моя ціль проста: я заробляю гроші в інтернеті і допомагаю їм своїм батькам. Тож, в цілому, що я вам хочу сказати, прямо зараз просто подивіться, що буде відбуватися. В мене є сайт, який дає мені сигнали кожну, кожну, кожну хвилину. Тож, прямо зараз я буду відчиняти нашу угоду сумою на $500 і подивимося, що воно з цього у нас вийде. Тож, в цілому, полетіли. Але ж, друзі, чуть не забув вам сказати. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, тож ось такі справи, там вибір вже нехай буде за вами. І так, тепер я просто обираю нашу валютну пару без ось цього підпису OTC, так як валютні пари з підписом OTC мені не підходять. Обираю умовно євро GBP. Після цього переходжу на наш сайт, який посилання на нього також буде в коментарях. І в пошуку пишу євро GBP. І тепер обираю Forex Oanda. Ось у нас перший сам інструмент Oanda. Тиснемо огляд нашого інструменту, технічний аналіз. І після цього натискаємо на одну хвилину. І ось наш сигнал, який каже нам продавати. Тепер я тисну продати донизу на $500 на одну хвилину. І якщо ця угода піде в нас донизу, я зароблю плюс 450 баксів. Тож, ну, якось так ми і працюємо, друзі. Просто подивимось на це відпрацювання. І перші секунди угоди ми вже бачимо, у нас ведміжий тренд на зниження, тож в цілому, що я вам можу сказати, цей сайт це саме топове, що тільки може бути, але ще більш топове це, звісно, наша акція. Стільки плюшок отримати безкоштовно, це взагалі топ, чесно кажучи. Тож, бачимо, що в нас залишається 30 секунд, вже 25 секунд до кінця угоди, і ми летимо донизу. Ось сигнал, мені подобається цей сайт, і що він повністю пише, чому ми будемо заходити донизу. І в цілому так воно і відбувається. Залишається в нас лише 15 секунд до кінця нашої угоди, і з цієї угоди чистими я можу заробити 450 баксів. Тож, ось отак. Цей сайт ви можете також протестувати на демо-рахунку, дивіться там вже самі по своєму бажанню. І наша угода фіксується в ідеальний плюсик. Плюс $450 чистими я маю тепер заробітку. І як на мене, це просто топовський результат. Коротше, ось наш сайт. TradingView він у нас називається. Давайте оновлю сторіночку брокера.
Тож, бам, бачимо, що все в нас реально, і мені подобається, що ось він каже продавати наші всі індикатори, і ти можеш перейти та подивитися, чому саме той або інший індикатор каже продавати. І ось повністю комплексні підходи до торгівлі саме по цим індикаторам. Воно повністю тут все пояснює та показує саме в реальному часі, чому так воно або інакше працює той або інший індикатор. Ну, це просто топовський розклад, просто подивіться, щоб самому ось це ви ніяк саме не намалюєте, а таку інформацію безкоштовно, ну просто ніхто вам не покаже, окрім цього сайту. І просто подивіться на реальний час нашої угоди. Можемо бачити ось такий результат, друзі. Тож, коротше, максимально просто топовський розклад, ви можете це все використовувати просто безкоштовно. А я в цілому на сьогодні зробив дуже гарну, як на мене, суму грошей, і плюс 450 баксів. Це реально дуже гарний результат, і мені цього на сьогодні буде достатньо. Тож, я всіх обійняв, друзі, переходьте в мій телеграм-канал, забирайте акцію, мені буде дуже приємно. І в цілому напишіть свої думки, як вам такий двіж. Тож, всім велике дякую за перегляд. Побачимо з вами вже в наступному відосі.